Дивовижний світ реклами. Люблю гуляти узбережжям. Поглянь, як виблискує моя кофтина. Так, наче заграє із сонцем. І твоїми очима. А може, твоїми? Ох, яка ж ти дотепна, точнісінько, як і ти. Усі сміються. Дівчата нетерпляче дивилися на Лусіїну маму. Вона скривилася і ще раз перечитала сценарій, який вони щойно озвучили. Марія кілька разів поправила волосся за вухом, однак не промовила й слова. То як більш-менш, не витримала Лусія, адже пауза вже стала неприємною. Подруги зібралися у Лусії вдома, щоб її мама проконсультувала їх, як поводитися під час зйомок. На кухні вони розіграли сценарій ролика, зокрема й від її імені відсутньої четвертої учасниці. Дівчата були готові до того, що глядач в особі Марії навряд чи їх похвалить із першого разу, адже вона славилася своєю прикрою вдачею і серед сусідів, і в школі, і мало не у всій Барселоні. Зараз неодмінно розкритикує, що все було штучно. Так, але без репетиції діла не буде. Звісно, мама, ми вперше бачимо цей сценарій. Також бракує однієї людини. Усі троє зітхнули. Останній коментар ножем краяв їхнє серце. Марта попередила, що навряд чи зможе приїхати на зйомки. Це не могло не гнітити, адже Марія наполягала, що, що дівчат повинно бути четверо, і аж ніяк не троє. Якщо вони справді хочуть увійти в цей дивовижний світ реклами, треба працювати відповідально від самого початку. Мусите кому, е, кимось її замінити. Марія наставницьки озвучила те, про що дівчата й самі здогадувалися. Проблема полягала в тому, що жодна з них не уявляла, хто б це міг був бути. Адже Марту не так легко замінити. Вона не просто подруга всього Лусіїного життя, а ще й має ідеальну вдачу, енергійна, та супер, супер хеппі. Зовнішність Марти, до речі, взагалі зробила б її фавориткою рекламної агенції. Щонайменше у неї біляве волосся і ідеальна шкіра. Тому це таки проблема. Ходімо до мене. Мама їх не лише не підтримала, а розтривожила ще більше. У затишку Лусійної кімнати дівчата зможуть видихнути і продовжити репетицію. Вони позабирали з собою і недоїдені сендвічі з нутеллою, які запивали молоком до знайомства зі сценарієм. За зачиненими, за зачиненими дверима Фріда з Беа умостилися на ліжку, Лусія ж моту, мотувала кола по кімнаті. Здається, вона надумала побити якийсь рекорд, адже доки дівчата сиділи мовчки і спостерігали, не зупиниться ні на мить. Хоча кімната доволі тісна, навряд чи розженешся. Час від часу Лусія глибоко вдихала через рот. П'ятсот метрів уже не ходила? Можемо записати тебе на якісь змагання, пожартувала Фріда, щоб розрядити напругу. Лусія раптово зупинилася навпроти дівчат. Не можу повірити, що Марта з нами так вчинила, і розпачливо замахала руками. Як тут не завиєш від безнадії. Вони увімкнули музичний центр з мелодійною музикою, заспокійливою піснею Let Her Go. Законав виконав свою роль, не просто приглушив Лусіїн голос, щоб мама не чула криків, а й утихомирив емоції. Після всього, що сталося в таборі, я вже справді нічому не дивуюсь, тихо зізналася Беа. Вона ніколи ні про кого не думала погано, однак зараз їй боліло так само, як і подругам. Отже, Марта поставила Кая вище за нас? Лусія зціпила зуби.
Чим намащені ці хлопці, що ми через них втрачаємо голови? Фріда повалилася на ліжко горилиць. Хлопці – це зло. Жити без них було б знач... значно легше. Лусія сіла на підлогу біля дівчачих ніг, стягнула з ліжка подушку, обійняла та уткнулася в неї лицем. Усі мовчали, оцінюючи ситуацію. Лусія пригадала, пригадала часи, коли вони покладалися лише на себе і не доводилося ні від кого нічого вимагати. Все вдавалося як треба. Вони завжди ухвалювали рішення разом, адже вони, адже немає кращого способу раціонально використовувати час. Та це здається таким далеким. Помітно, що середня школа дуже змінила кожну з них. Незабаром стартує другий клас, і якщо перший приніс їхній дружбі стільки випробувань, страшно навіть уявити, до чого вони дійдуть у кінці цього класу і наступних. Пропоную репетува... репетирувати самим і змусити Марту засумніватися, постановила Фріда. Вона ж не сказала остаточно ні, зауважила Беа. Лусія попрацювала над власними помилками і більше не хотіла їх повторювати. Може, і Марта зробила те саме і скоро змінить свою думку. А якщо не змінить? Сьогодні середа, два тижні до зйомок. Дамо їй ще кілька днів, а що як, наполягала Беа, і Лусія змушена була погодитися. А тепер до роботи. Фріда підскочила і закрила, закликала дівчат зробити те саме. Не надто охоче вони взяли сценарій та розділили ролі. Одна лідерка, друга гумористка, третя ніжний романтик. З четвертою поки що нічого не відомо. Однак вони вірять, що доля їм усміхнеться і Марта опиниться тут, на їхній спільній репетиції.